Ми, незважаючи, дивом вижили, тому що ми не спали і просто спочатку був спалах, вибух, а потім ми зрозуміли, що у сусідів пожежа. Початку обстрілу ми були в своїй спальні з дитиною разом 4 роки.
Вік. Як відреагувала?
На щастя, вона спала і спала до моменту, поки вже прибули ДСНС і була сильна пожежа, і я її виносила, вже мені довелося її розбудити, щоб не постраждала. А чоловік пішов тушити пожежу, бо іншого виходу не було. Треба було рятувати ще сусідів. Коли це вже припинилося, я ще раз набрала ДСНС, тому що була дуже, дуже сильна пожежа. Ми думали, що ми просто тут все згорить зараз. Ну, я не чула. Чоловік каже, що він почув, потім побачив все. Я спочатку тільки заходила з цієї кімнати якраз і в свою спальню, і це мене, можна, врятувало від осколків, тому що там якраз багато було уламків, а в нашій кімнаті мало.
А як довго ви живете тут?
А чуть, чуть больше 3 лет. Через полгода к нам прилетело в селе. А потом мы сюда. Было уже кассетки сыпались. Слышно было, как трещали.
У вас хоч щось в будинку вціліло?
Там немножко более-менее. Стекло только с окна с вот этого залетело в комнату.
Не поранені?
Не, слава богу, все живы. Сын, жена, моя тетя и моя мама.
Сину скільки років?
3,5. Он спал, он не успел только испугаться взрыва и все. И почти не плакал. Потом быстренько и успокоился. Мне не впервые, так что мне немножко привычнее это.
Начали сначала не сильно взрывы пошли, потом сильнее и сильнее. Вышла на улицу открывать подвалы. Двери он повыносила все, стекла повыбивала. Один мой жилец погиб. Конечно, и у меня тоже. И балкон, и лоджия, и детская, и кухня. Оперативно приехали, ставят службы, так что насчет этого молодцы.
Якраз я проходив, темно було, навіть не бачив, що мою зацепило. А пройшов чуть далі, Мерседес, дивлюсь, в лобове стекло прильот. Така диряка здорова. А утром мені дзвонять, кажуть, що і мою зацепило. Це я тільки сьогодні побачив. На 12 часов якраз все почалось. А там виглянув, прильот був якраз за дорогою, за асфальт, за каштанами. Ну, а потім мужик на вулиці стонав, ну, думаю, треба спуститися, подивитися. Ну, поранило мужика, ми його перетягнули потім до під'їзду, щоб прильоти не зацепили його більше. Ну, визвали скору, допомагали чим могли.